Нехай Новий рік принесе Україні мир і перемогу, і єдність в кожному серці.
Нехай родини воз'єднаються, серця наповняться надією, а країна гордістю за себе.
Бажаю сили та витримки нашому народові, світла в кожній домівці, віри у краще майбутнє.
Хай любов до рідної землі надихає вас на добрі справи і до спільних звершень.
Нехай кожен день Нового року наближає нас до справедливого миру та відновлення.
Бажаю, щоб у новому році Україна міцнішала, а мрії про вільне життя ставали реальністю.
Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Благословенна рідна Україна, благословенна мрія, одна на всіх.
Хай Новий рік буде роком відродження, взаємної підтримки та світлих перемог.